Найтсіті — найкраще місто в відеоіграх, тому що воно не ідеальне. Як в хорошій пісні в Cyberpunk чергуються мажорні і мінорні акорди. Від брудних, заповнених безхатьками підворотень Найтсіті піднімається до сталевих вершин корпоративної Арасаки. Від повітряних голограм місто опускається до гіпертоксичної реклами. Воно дихає. Мене звати Ярослав Зубченко, я вважаю, що ігри – це мистецтво, і сьогодні ми поговоримо про дистопічне, але таке прекрасне Найтсіті. Найкраще місто в історії відеоігор. Найтсіті – це основа гри Cyberpunk від польської студії C D Projekt Red. Коли цю гру вперше показали, весь її перший трейлер був присвячений саме місту. І брехні про метро, але ну з ким не буває. Коли по Cyberpunk вийшло аніме, воно починалося з презентації міста. Енциклопедія Відьмака, іншої гри цієї студії, починається з головного героя Геральта. А от енциклопедія Cyberpunk починається не з головного героя Ві, не головної зірки Кіану Рівза, а зі справжньої головної зірки Найтсіті. Тому що саме Найтсіті – це визначальний елемент Cyberpunk. Не просто фон для подій, а насправді головний антагоніст всієї історії. Якихось персонажів місто підкорило, якихось зламало, інших сформувало, дехто бореться з містом, дехто від нього тікає, дехто використовує його силу, прямо як я і Біла Церква. Типово у творах жанру кіберпанк технології задають основу сюжету. Наприклад, в Deus Ex це технологія кіберімплантів, у Blade Runner технологія реплікантів. У Cyberpunk немає такого дослідження якогось одного конкретного винаходу, бо в цій грі всі події мотивує саме місто. Тож було дуже важливо, щоб Найтсіті вийшло дійсно крутим, і студія C D Projekt Red вклала в це величезні зусилля. По-перше, розмір. За сюжетом в Найтсіті живе більше семи мільйонів людей. Це незалежне місто-держава, справжній мегаполіс і один із центрів світу. Ігрове Найтсіті дійсно таким відчувається. Віртуальну площу складно рахувати, але приблизно це місто займає сто віртуальних кілометрів. Це як точна віртуальна копія Сум чи Барселони. Дуже багато, але насправді мало для мегаполісу. У вісім разів менше, ніж Київ чи Нью-Йорк. До речі, ви знали, що Київ трохи більше, ніж Нью-Йорк? Викуси Трамп. Ілюзія значно більшого розміру досягається в Найтсіті кількома шляхами, починаючи з базової геометрії. Наприклад, тут уникають прямих вулиць. Постійні маленькі повороти перекривають пряму видимість, а отже наша уява постійно сама щось домальовує. Крім того, коли ми нарешті повертаємо разом із вулицею, а повертаємо ми часто, у нас мінімально, але змінюється краєвид. І виходить, що На одній й тій же вулиці більше різних локацій. Також у Найтсіті є перепади висоти, шматок міста збудований на пагорбах, і складніше організований простір людям просто здається і відчувається більшим. Це все частково екстенсивні підходи, тобто кількісні, але є і якісні. Наприклад, Найтсіті дуже різне. Воно базово складається з шістнадцяти районів, які включають японський, латиноамериканський, корпоративний, недобудований, дуже багатий, дуже бідний, дуже рідний. Це візуальне насичення змушує місто виглядати більшим, ніж воно насправді є. Постійний контраст присутній навіть в межах одного й того ж району. Варто звернути з центральної площі, і ти опинишся в злачній підворотні, прямо як на Подолі. Через постійну динаміку Найтсіті не відчувається однорідним. Ми не можемо звести його в голові до простих блоків, а отже, ну, воно займає багато місця. Від рівня карти це різноманіття опускається на рівень деталей. Найтсіті відчувається таким великим, бо в ньому є, ну, багато різних речей. Магазини одягу, причому різних мереж, кілька барів, кілька клубів, кілька житлових будинків, лікарня, кладовище, різні ріпердоки, які можуть поставити вам імпланти в гаражі чи елітному магазині Apple. Навіть інтерактивних проституток тут кілька, будьте обережні з вибором. З точки зору ігрової механіки не потрібно ні такої кількості, ні різноманіття деталей, але саме вони змушують Найтсіті відчуватися як справжній мегаполіс, у якому є все – і брендові салуни, і вуличні торгаші, навіть якщо вони насправді представлені в одному екземплярі. Деталі опускаються ще нижче. Наприклад, кожна реклама в Найтсіті має кілька форм: відео, горизонтальна картинка, вертикальна, більша версія, менша, а потім деталі знову піднімаються до небес. Буквально. Найтсіті насправді значно більше ста квадратних кілометрів, бо це горизонтальне місто з гігантськими багатошаровими будівлями. Так, лише деякі з них насправді інтерактивні, але це створює ілюзію, що все це величезне місто справжнє. В якийсь момент здається, що Найтсіті не закінчується взагалі ніде, поки воно раптом не закінчується і не починається зона випаленої пустелі. Це останній ультимативний контраст, який допомагає нам усвідомити розміри міста. Буквально, коли ми дивимося на нього зовні, і ментально, як у випадку зорових ілюзій. Правильний контекст допомагає речам здаватися більшими. До речі, поставте лайк цьому відео, щоб лайків було візуально більше. Але на цьому техномагія Найтсіті лише починається. В іграх насправді вистачає речей, які виглядають і відчуваються величезними. Деякі з них навіть більшими, ніж Найтсіті, але жодне місто не відчувається більш правдоподібним. Це важливе слово, про яке говорять самі автори.
Не реальним, а правдоподібним.
If we use urban planning, we can create a distinctive and recognizable space from the very first step of production.
Загалом C D Projekt Red могли би зробити свій віртуальний мегаполіс за правилами реального міста, але тоді ніхто би не грав у цю гру. У реальності, наприклад, ми були би щасливими, якби шлях у кіно тривав, ну, півгодини. Але якби у грі вам треба було півгодини просто йти до старту місії, ви би видалили таку гру. Або це було її головною механікою, як в Death Stranding. C D Projekt Red спроектувала своє Night City перш за все як ігрову локацію, тому в ній Ві добирається в кіно за чотири хвилини. Але місто все одно відчувається правдоподібним. Як? Я би виділив три головні складові. Перша – це час в архітектурі. Наші реальні міста майже ніколи не збудовані в один момент, а отже, об'єднують величезну купу різних стилів. У них є стрьомний сталінський ампір, стрьомні хрущовки, стрьомні Т Ц нульових, стрьомні сучасні будівлі та прекрасні речі. Ігрові міста ж часто виглядають так, наче вони просто одномоментно виникли з голови одного архітектора. Але не Night City. Тут чітко видно стару утилітарну забудову, масове житло, яке було потрібне після місцевої війни і руйнувань, але також сучасне гіпермасове житло, будинки вулики. Тут є старі модні будівлі зі слідами бруду та нові модні будівлі зі скла і металу, будівлі під, очевидно, різних архітекторів чи навіть стилів, і будівлі, які наче наші реальні зазнали реновації, коли в старі райони прийшли кав'ярні третьої хвилі. Є навіть прикольна теорія змови про бруталізм Cyberpunk. Загалом стиль бруталізму типовий для творів цього жанру, бо він опресивний, тоталітарний, дистопічний. Проте у випадку Польщі, як і України, є ще один епітет – радянський. Бруталістські будівлі в Cyberpunk – це будівлі особливого занепаду, як в районі Пасіфіка, що мав стати ідеальною мрією, але все розпалося, і тепер у бетонних коробках живе банда під назвою «Звірі». Співпадіння, звісно. Загалом, гуляючи вулицями Найтсіті, у тебе немає враження, ніби це місто створили для гри щойно. Воно відчувається так, наче давно жило без тебе і має власну історію. Тут на стінах археологічні шари графіті. Всі поверхні виглядають так, наче їх обіцяла оновити ще попередня влада. Ну і машини, зброя, одяг, роук – всі мають старіші версії. Це місто відчувається живим, бо воно якийсь час жило без тебе. Друга складова правдоподібності – це денне світло. Коли я вперше побачив трейлери Сайберпанка, я розчарувався, бо де Cyberpunk? Де неон, де перманентна ніч, де дощ? О, вони тут є, і разом виглядають краще, ніж будь-яка листівка. Справжня неонова вечірка для очей. Але потім сходить сонце. Вечірка закінчується, і в місто повертається жорстока правдоподібність. Під радіоактивним сонцем, насправді специфічним світлом у грі, відчувається спека.
Видно бруд, магія неонової листівки зникає і залишається банальна затаскана буденність. Це наче відома людина, яку ви бачите зранку сонним з бодуном, зразу відчувається більш осяжною, реальною, своєю. Недарма в Cyberpunk один із найдовших циклів дня. Тут кожна година триває близько семи хвилин, тобто весь день майже три години. Сонце в Red Dead Redemption два, наприклад, проходить коло десь за годину. Третя, та, мабуть, найважливіша складова правдоподібності міста не існує на його стінах. Вона витає між ними, як повітря. Це музика, уривки розмов, локальний жаргон. Без них все це місто просто прикольні коробки. З ними вони мають сенс, історію, характер. Наприклад, конкретно про Найтсіті є щонайменше дві різні пісні. Одна з жіночим вокалом, яку співає колишня Ілона Маска, до речі, вона романтизує небезпечність міста. Інша з чоловічим вокалом співає про місто банд, яке було твоєю могилою. Йоу, I guess. Анімації та розклади дня місцевих персонажів насправді доволі примітивні за ігровими стандартами, але з таким звуковим фоном, банди в підворотнях та, вибачте, е, мусора одразу набувають додаткового сенсу. Все місто набуває характерів. Коли ми чуємо, як місцеві гроші називають некоректно євродолари, а просто еді,
Been a while since I got a run for my Eddie.
ми одразу відчуваємо, що цей світ правдоподібний. У термінів устигли виникнути скорочені версії. Деякі інші ігрові світи, особливо фентезійні, у цьому сенсі дуже пласкі, так наче всі їхні жителі народилися щойно і спілкуються виключно літературною ельфійською. Події, які наш персонаж перериває автоматною чергою, потім завжди мають записку про свої причини. Так, вони типово доволі примітивні, типу «Цей чувак украв у мене тачку, піди і поверни її». Але вони все одно є, прості перестрілки наповнені сенсом, і, що важливо, відбуваються і без нашої участі. Розмови випадкових персонажів в цій грі насправді скриптовані. Вони починаються тоді, коли до них підходить наш герой. Але вони написані так, щоб відчуватися, немов ми прийшли прямо посеред розмови. Додають контекст місту. Когось корпорація вигнала з роботи, у когось немає грошей на страхування від травма тім. Хтось спробував нову іграшку на специфічний алеї для дорослих. Жодна з цих подій не анімована. Персонажі просто стоять, а наша фантазія сама домальовує події на специфічній алеї для дорослих. Ну, я про купівлю. Насправді, навіть сюжетно наш головний герой не застає ні початку, ні кінця історії майже жодного з головних персонажів, крім буквально двох. Всі інші давно сформовані особистості до знайомства з Ві і спокійно житимуть далі після. Це розширює місто в глибину. І зверніть увагу, Кожен з цих факторів такий правдоподібний, бо він не ідеальний. Будівлі надто хаотичні, пошарпані, сонце надто яскраве, пісні, реп. Це не скочується в гіперболізовану безвихідь, яка по-своєму відчувається декоративною. Ні. Найтсіті тримає баланс красивого та огидного. Це правдоподібно. І все ж головна заслуга Найтсіті – це не те, як воно виглядає чи звучить, а те, як воно відчувається. Як C D Projekt Red не занадто, але тисне ним на гравця, як робить некомфортно. В першу чергу на візуальному рівні. Прямо у квартирі нашого героя є торгівельний автомат. Всі вільні площі міста завішені сексуалізованою, агресивною, крикливою рекламою. Корпорації та їхні товари визначають тут життя. Головна пам'ятка на горизонті Найтсіті – це нібито прекрасна голограма, яка тягнеться в небеса, але вона повністю зроблена з реклами. Від візуального шуму неможливо сховатися, як в українському місті перед виборами. Щоб ви не забували, де знаходитеся, місто навіть у приміщеннях обов'язково дивиться на вас за вікном. Із квартири нашого героя відкривається вид на життя багатого району. Навіть хороші інклюзивні речі, на кшталт оголошень на світлофорах, Найтсіті перетворює на шум та елемент опресії. Іди, не йди, іди, не йди, іди, не йди. Будівлі нависають одна над одною і над вами. Як жителі справжніх міст, ми навіть боковим зором відчуваємо, як паршиво живеться за цими вікнами, куди ніколи не падає сонце. Це як купити дім на першій лінії, що потім нову першу лінію збудували прямо над вами. У Найтсіті дійсно багато фонових деталей, які ми вловлюємо хіба підсвідомо. Наприклад, в дешевих машин зазвичай лише одна фара. В дистопічному майбутньому корпорації забезпечать мінімально необхідне. Наступний шар – це те, як спроектовано Найтсіті. Ви помічали, що постійно стрибаєте через паркани, зрізаєте незручні кути, падаєте з висоти, застрибуєте на якісь ящики. Це місто весь час стоїть на шляху. Гравці буквально змушені з ним взаємодіяти. І не дуже сильно, щоб не видалити гру, але дратуватися. Це незручне місто. Навіть швидке переміщення тут не швидке, його треба ще знайти. І ще одна деталь: Найтсіті неможливо запам'ятати. Рано чи пізно ви вивчите основні розв'язки, але це місто збудоване не як, наприклад, столиці World of Warcraft, які роблять усе, щоб гравець швидко орієнтувався без карти. Ні. Тут навіть через сто годин ви будете все ще блукати. Цей мегаполіс завжди буде більшим за вас. Його не вдасться охопити в голові. І ви йому насправді не потрібні. Я вже згадував, як багато автори стараються, щоб ви завжди відчували себе Посередині історії. Це типово для кіберпанку. Герой ніколи не рятує світ, максимум рятує себе. Але C D Projekt Red робить крок далі. У них є ціла окрема година відео про те, як вони намагалися створити рівні, на яких гравець спеціально змушений обирати один шлях і щось пропускати. Це означає, що завжди десь є інший шлях, інший шматок міста, який спокійно існує без вас, якщо ви, звісно, не я і не прочесуєте весь рівень повністю. Ммм, сміття! Фінальним штрихом, який закріплює тиск міста, як на мене, є свобода пустелі навколо. В Red Dead Redemption два ви скачете преріями, а потім заходите в місто і відчуваєте його клаустрофобність. Тут навпаки, посеред сюжету ви раптом залишаєте Найтсіті і усвідомлюєте різницю, наче коли знімаєте лижне взуття. Місто лишається на горизонті, а його світло притягує людей як метеликів на вогонь. Колись Моцарт нібито сказав, що музика не в нотах, а в тиші між ними. Кіберпанк – це гра не про перестрілки й погоні, це гра про місто між ними. І якщо це не мистецтво, я не знаю, що таке мистецтво. Мене звати Ярослав Зубченко. Ігри – це мистецтво, і якщо ви згодні, підпишіться під цими словами.